Ось 90 гривень коштує ось така декоративна штукатурка. Мапа світу, яку я роблю із звичайної акрилової шпаклівки. Наніс. Ось так поторцевав. Після пройшло там 10 хвилин, якщо я хочу тоненько зробити, я її ось так от приглажую. Робив із матеріалу МГФ акрил шпатель, купую в Укргості. І у нас ось така декоративна штукатурка. Мапа світа, грота, мармарин, там, як хто її називає. Все, після того, як вона висохне, я її пофарбую в два шари. Стіни будуть витримувати вологе прибирання. Фарбувати я буду фарбою МГФ Матлатекс ось такою. І це реально там 90 плюс-мінус гривень. Ось я наніс, але ще не приглажував. Зараз буду приглажувати. Тому кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в Укргост.